Доброго ранку, шановні наші друзі і партнери.
Доброго здоров'я, шановні друзі.
І знову ми з вами вівторок, одинадцята година ранку, на школі по здоров'ю з нашим лікарем, гастроентерологом, фітотерапевтом вищої категорії Бойко Павлом Петровичем.
Із нашою чарівною ведучою Бойко Анна Леонідовна, котра надзвичайно потужно веде ефіри.
Угу.
Друзі, підтримуйте нас лайками, підтримуйте нас переглядами. Ми вам вдячні, що ви нас, да, ви з нами, і ми єдина команда, і ми готові вам допомагати.
Ви з нами. Отже, друзі, хто у нас з'явився в ефірі, будь ласка, пишіть, звідки ви, з якого міста, а ми будемо потихеньку розпочинати. Сьогодні у нас надзвичайно цікава тема. Ми продовжуємо, ну як би так сказати, завершуємо цикл лекцій про тібетські гриби. І останній гриб, про який ми будемо говорити, це кордіцепс. Тобто це такий надзвичайно потужний гриб, про який ви дізнаєтесь, про його властивості, про те, чим він допомагає, які органи системи краще починають працювати. Да, Павло Петрович?
Так, а перед цим ми говорили за гриб каваратаки, рейши, рейш, майтаки, да, да,
Шиїтаке, майтаке, східний гриб, які ходять багато грибів, і ми розповідали, які саме гриби, яка їх дія. А сьогодні у нас гриб буде, е, значить, кордіцепс.
кордіцепс.
Да. Я хвилиночку поділюсь, щоб нас бачили наші партнери, тому що просять.
Хто нас уже? Олена Коваль переглядає. Щиро дякуємо, Оленочко.
Угу. Так.
Вітаємо вас, сонечко.
Так.
Дальше хто ще хтось під'єднався, зараз дивимося.
Зараз, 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 зараз приєднується.
Зараз подивимося іще.
Сьогодні, звичайно, сьогодні осінь, да, другий, третій день осені, всі почали навчатися, всі почали, хто вийшов з відпустки, почали працювати.
Третій день вже.
І нам дуже важливо підтримати свою імунну систему і знати, як допомогти собі, да?
Особливо восени у нас знову йде обвал імунної системи. Хто боліє на грип, аденовірусну інфекцію, в кого знову ж омікрон чи, чи хвороба.
Хворіє, да. Лякали, ми сьогодні їхали на роботу і читаємо, що там одна, в кавичках, спеціаліст говорить, що там буде така лихоманка, яку там, тобто наперед прогнозують, які у нас будуть хвороби.
Да.
Але, але ми їм...
Так таке враження, що вона лабораторний працівник, вона вже наперед знає
Або, да, тобто, ну, якби, тому не бійтеся ніколи, якщо вам залякують, тому що ті люди, які залякують, вони роблять це спеціально, щоб, ну, скажімо так, у них є для цього якісь свої, видно, плани, да, інтереси.
інтереси в них.
Тому ніколи не вірте, підтримуйте свій організм в гарній формі, займайтеся профілактикою і будьте готові до, до життя.
Аж А щоб не, не було цих простудних, навіть елементарних захворювань, ви нашої продукції можете тримати імунну систему в чудовій формі і на протязі одного-двох діб ви можете вже бути здоровими.
Двох днів, да.
Уявляєте, друзі?
Повірте, тому що досвід роботи, досвід споживання продукції нашого українського виробника New Life вже понад десять років. І за ці десять років у нас дуже велике, дуже багато напрацювань, дуже багато вдячних партнерів, споживачів, людей, які споживають нашу продукцію, знають, як вона працює. Отже, ми переходимо, да, Павло Петрович?
Так.
Ми будемо говорити сьогодні за кордіцепс, за тібетський гриб, або називають його ще золото Гімалаїв. Це незвичайний гриб, його називають не просто грибом, це така напіврослина, напівтварина. Чому? Трошки розкажу про, ну ні, я буду по ходу розповідати, що це взагалі унікальна рослина, вона, ну, походження її Китай, більше двох тисяч років відома ця, ну, скажімо так, ми називаємо гриб, але це, бачите, така суміш.
Пізніше. Да?
Проростає, росте в дуже суворих умовах цей гриб, він називається, ну, в таких територіях надгір'я Цинхай Тібетського нагір'я, верніше, при низьких температурах, температурах, де є нестача достатньої кількості кисню, тобто це має бути висота три тисячі або п'ять тисяч метрів над рівнем моря. Ну, хочу сказати, в лабораторних, ну, я думаю, що зараз вже вирощують більш не таких умовах природних, уже, да, тому що це дуже дорогий гриб. Знаєте, яка вартість цього гриба? двадцять п'ять тисяч доларів кілограм кордіцепса.
Кілограм.
Він дорожче коштує, ніж золото. І коли люди почули про його потужні властивості, його почали на, на промисловому рівні намагатися виростити, але це дуже непросто. Це не...
Ми на днях бачили, як китайці вирощують гриби, мабуть, рейші, то що ми...
Мгм. Ну, останнє ми розповідали гриб, коли ем, спори забивають в дерево і потім закопують в землю, і вже звідти з дерев проростає на наступний рік оці от міцелії грибів.
Так, так.
Тобто гриби самі. І щоб ви розуміли, от зараз ми продовжимо, за, я на початку трошки розкажу, а Павло Петрович у нас по сфері медицини. А, дивіться, у кордіцепса цикл свій, він не має аналогів, розмноження в якому безпосередньо приймає участь комахи. Тобто, дивіться, більше двох тисяч видів грибів кордіцепса.
Да.
І кожен вид гриба кордіцепса проростає із різної комахи. Хтось із мурах, хтось із метеликів, хтось там з ще різних комах. Так ось дивіться, як це відбувається. В теплу пору року в лічинку одного, одного із видів комах, або метелика, або мурахи, проникає спора кордіцепса. Після зими з настанням вегетації ця спора трансформується в корінь. І вона починає проростати через тіло цієї комахи. І на вигляд вона нагадує травинку спочатку, а зрілий гриб, він виглядає як висохша жовта коричнева гусениця.
Навесні гриб, що росте, використовує для себе поживні речовини саме цієї личинки. Ви уявляєте, який іде процес росту і як взагалі Господь придумав, це годується амінокислотами, да, там, і всім, що ну, після того, як іде перегнивання оцієї саме комашки.
Да, да, да.
Ну, тобто ви зрозуміли, я навіть на, в пості намаль-, ну, розмістила фотографію, де комаха і з неї ростуть грибочки. Тобто, от таким чином процес росту відбувається кордіцепсу. А зараз я прошу, Павло Петрович, розкажи нам про хімічний склад саме цієї рослинки, ну, цього гриб, цього гриба.
Унікальний, унікальний хімічний склад, друзі, цього гриба. І от дякуючи цьому уніка... цій унікальності, гриб має в собі бета-каротин, речовина, то есть, ну, з якою утворюється вітамін А.
Той, що в моркві. Той, що в моркві.
Бета-каротин необхідно для обміну речовин, для обміну речовин всього організму. Це сильний антиоксидант, котрий перешкоджає утворювання вільних радикалів.
Мгм. Мгм. Тобто продуктів окислення організму, які нам не потрібні, які по-любому треба вивести з організму, а він якраз...
Так. Захищаючи організм від раку та, саме головне, від старіння.
Угу.
Бета-каротин – сильний протизапальний препарат, котрий зупиняє всі от, запальні процеси, котрі утворюються або є утворені в організмі. Далі, є вітамін Е, також сильний антиоксидант, що зміцнює імунну систему, впливає на чоловічу потенцію, покращує працездатність чоловіка.
Угу.
Комплекс вітамінів групи Б, необхідних не тільки для роботи печінки, а й всього нервової клітини, нервового, тобто нервової системи, шлунково-кишкового тракту, тобто всього організму, тобто для нормального тканинного обміну.
Всі нервових волокон. Угу.
Убихінон, або по-другому коензим кю десять.
О, які в виноградних кісточках, да?
Так, я хотів тільки сказати.
Його, його для серця дуже часто призначають.
Виноградні кісточки мають величезну кількість е, коензим кю десять, убихінон.
Угу.
Але він також присутній в кордіцепсі. І що цікаво, покращує роботу коензим кю десять серцево-судинної системи та нирок.
Угу.
Є фосфоліпіди та жирні кислоти, котрі необхідні на клітинному знову рівні і покращують роботу клітини, фізіологічний стан і відновлювальна іде терапія, тобто регенеративні властивості покращуються.
Властивості. Угу.
Дуже багато мікроелементів. Друзі, оце також важливо. Цинк, селен.
Угу. Як противірусне, як
Так. Селен ви знаєте, друзі, ну якщо ми можемо нагадати, але в наступному ефірі, залізо, кальцій, марганець та багато інших, і бор тому є в числі.
угу. Мінерали, мінерали, да?
Да. Полісахариди, що і виконують функцію імуномодуляторів, тобто сильну імунну систему понижають, якщо у людини є, ну, аутоімунні захворювання, якщо слабка імунна система, піднімає ослаблену імунну систему.
Аутоімунні захворювання. Угу.
І це природний сильний антибіотик кордицепін, що відноситься до такої цікавої групи, котра діє на стафілококи, стрептококи і має унікальну протипухлинну дію. От уявляєте, от дякуючи такому хімічному складу, кордіцепс має такі унікальні властивості.
Угу.
Ми зараз чуть-чуть пере...
Ми зараз, да, трошки, трошки роздивимося.
переглянемо, але за... надалі ми ще ширше переглянемо, щоб ви таким чином володіли цією інформацією.
Угу. Ну, я трошки історичну таку довідку розкажу, що лікарське використання кордіцепса бере початок у глибині таких далеких століть, але найбільше відноситься до п'ятнадцятого століття. Про нього писав лікар Тибету Зукар Намней Дордже. В традиційній китайській медицині першим цілителем, який описав вплив кордіцепса, був Бен Со Бе Яйо, який включив гриб, а, значить, включив гриб у, спеціально у них, так як у нас є, е, е, скажи, е, ну, фармакопея, да, там, де записуються всі, ну, скажімо так, лікарські рослини, які допомагають.
Ну, в лікувальну. Так. Лікарські рослини.
Так само в Китаї є матерія медика, да? Тобто от якраз в шістнадцятому столітті кордіцепс був вписаний як ну, гриб, який має лікувальну властивість. І от цей е, цілитель, він стверджував, що кордіцепс використовується з лікувальною метою з часів династії Тан, тобто з дванадцятого, з сьомого століття. сьомого століття, уявіть собі.
Да.
Китайці вважають властивості кордіцепсу китайського, одна з назв якого перекладається як взимку гусениця, а влітку гриб. Бачите, кордіцепс.
Да.
Взимку гусениця, влітку гриб. Через особливості свого розвитку має ідеальний баланс інь-янь.
Тому може боротися з багатьма захворюваннями. В традиційній китайській медицині в Тібету кордіцепс використовувався в першу чергу для боротьби із старінням. Ну, про це поговоримо. Да? У мене, наприклад, є такі матеріали.
Угу.
Чому саме уповільнює старіння кордіцепс? За рахунок великої кількості антиоксидантів в своєму складі. Я бачу, що друзі пишуть. Давайте ми трошки дамо відповідь.
Ну, давай.
Світлана пише, кордіцепс – надпотужний гриб при вірусних простудних захворюваннях. Я його розсмоктувала при болі в горлі, при насморку в ніс. А, я так розумію, що ви його з тридцять дев'ятим, скоріше, гелями туди.
Ну, ну розводили і, і, да. І швидко допомагає.
Допомагає. Покажи, Павло Петрович, кордіцепс наш. У нас зараз велика баночка, маленьких зараз немає.
Да. Ну, якраз і добре буде, що люди будуть бачити, що за кордіцепс.
Ага, це, бачите, він іде сухий екстракт гриба в капсулах. Запам'ятайте, дуже дорого коштує, просто неймовірні, тому що його цінність велика, розумієте? Люди, які мають фінанси, вони інвестують гроші в вирощування кордіцепсу.
І це поставлено на, на виробничу лінію.
Представляєте, які прибутки на виробничу лінію, люди розуміють, наскільки це важливо. Так, вітаємо Анатолій, вітаємо Іван Степанович, Марія Вінничина, вітаємо вас, Ірина Бекер, вітаємо, Ніна Задорожня, Світлана Чернігів, вітаємо, Наталя Височинська, Біла Церква, вітаємо вас, друзі, Оленочка Говорунова, Чернігів, вітаємо, Олена Ставчук, Київ, Світлана Хряпа, вітаємо, друзі, не буду вже гортати далі, Галина Глушко, Аня Рімінська, не буду далі гортати. Вітаємо всіх, хто пізніше до нас приєднався.
О, Анатолій Канівець, Черкаси, вітаю.
Анатолій, да, з Черкас, вітаємо вас, друзі. Отже, ми говорили за те, що кордіцепс, він дуже корисний для е, продовження молодості. Ми сказали, що дуже багато антиоксидантів. Так от, зверніть увагу, що він покращує роботу головного мозку, він покращує пам'ять, увагу, мислення, попереджає розвиток нейродегенеративних патологій, тобто хвороби Альцгеймера, у кого є там в роду якісь такі у батьків, да, прояви, або ви знаєте у людей, які є порушення. Ну, кордіцепс хай приймають.
Гінкго білоба плюс кордіцепс, да, надзвичайно, якраз для кори головного мозку.
Так, і за рахунок своїх антиоксидантних властивостей кордіцепс зменшує ризик е, ушкодження печінки вільними радикалами, тобто при гепатиті, да, Павло Петрович, дуже корисний.
Да, да.
Позитивно впливає на роботу серця, судин, як ти сказав, і ендокринної системи при всіх аутоімунних захворюваннях. Давай далі ми по захворюваннях пройдемо.
Ну, давай тоді вже так, ти вже почала, і я продовжу, да? Що?
Давай, давай.
Зміцнює імунну систему.
Угу.
Кордіцепс зміцнює стінки судин, очищає, е, покращує їх еластичність, і якщо у кого є Холестеринові бляшки, прибирає їх, сприяє розсмоктуванню їх, чим покращує таким чином функціональний стан судин, і якщо є серцеві судинні захворювання, то вони поступово уходять.
Угу. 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 Угу.
Таким чином покращуючи кровообмін.
Угу.
Стимулює мозгову діяльність, і тому для поліпшення кровообміну таким чином використовується, як ми е, і декілька хвилин назад говорили, і зараз то також під, під, підвожу підсумок.
Угу.
Покращує кровотворення.
Угу. І тут, і тут можна сказати, знаєш, Петрович, за те, що м, е, так як е, кордіцепс, він, як і янтарна формула, дає кисень клітинам.
Так. Так.
І от я читала дослідження, наскільки покращується стан людей похилого віку і молодих. У похилого віку людей на сім відсотків покращується фізичний стан і працездатність. Людина менше втомлюється, а у молодших людей він, ну так як організм молодий, більше активна, скажімо так, і швидше засвоюється, там більше відсоток, там одинадцять відсотків людей покращується фізіологічний стан. І тут зверніть увагу, коли почали от, наш гриб кордіцепс, який ми теж дуже любимо, так активно розвивати, активно про нього говорити. В дві тисячі два, якому? дві тисячі дванадцятому році на Олімпійських іграх, після Олімпійських ігор на конференції один із радників олімпійської збірної з Китаю заявив, що китайські тенісисти змогли посісти перше місце завдяки регулярному застосуванню кордіцепсу, що входило до їхньої програми підготовки до змагань. І коли ми почали аналізувати, чому ж саме так він подіяв, тому що ну, є дуже багато досліджень, скажете?
Нормалізує імунну систему, покращує виносливість людини, являється природним антибіотиком, усуває всі аутоімунні процеси в організмі, убирає,
Угу. І, і дивися, збільшує кількість вироблення енергетичних молекул, тобто клітин А Т Ф, або їх називають там, ну неважливо, вони покращують поглинання кисню м'язами, що стимулює краще виносливість, оця працездатність фізична для спортсменів.
що цікаво, прибирає оці хронічні алергічні процеси в організмі, сприяє лікуванню хронічних захворювань, являється чудовим природним антибіотиком, друзі. От тому і ми і це на початку говорили, і зараз ще про, знаєте, про таку жирну лінію підводимо. Але має ще надзвичайно чудову протипухлинну дію і виводить із організму радіацію, солі, солі тяжких металів, радіонуклеїди, Ну, да-да.
А можна я доповню, що якраз доведена ефективність кордіцепса щодо попередження або щодо лікування під час там хіміотерапії саме таких органів, як легені, молочні залози у жінок, пряма кишка, товстий кишківник, печінка, шкіра і кістковий мозок. Тобто рекомендується з метою профілактики приймайте мінімум два рази в рік по місяцю гриби пропивати. Бажано, звичайно, от я колись розповідала, що у нас працює в завідділення радіології міста Житомир лікар, і вона давала мені методичку з Павлом Петровичем читати. Мінздрав описував процес лікування людей, які мають онкологію.
Онкологію.
І там було написано, що треба приймати два гриба одночасно, тому що кожен із них має свої бета-глюкани і оці от речовини, які діють протипухлинно. Вони покращують стан під час хіміотерапії, вони покращують стан після прийому або до, тобто як профілактика, як лікування. Тому, коли ми підходимо до оздоровлення з профілактичною метою два рази в рік по місяцю, а з лікувальною треба не по дві капсули в день кордіцепс, а ну, практично кожні, кожні дві години, кожні дві години треба приймати цю капсулу кордіцепса з метою уже лікування.
вісім, десять капсул.
Тому, щоб ви радили при таких от захворюваннях, про які ми поговорили.
І то, що покра... кордіцепс покращує стан шкірних покровів, маючи в собі оці бета-каротини, котрі е, нормалізують, знімають запалення, покращують стан шкіри. Ну, це надзвичайно сильний антиоксидант, друзі.
Я бачу, Павло Петрович, якраз нам тут написали, що, е, що приймають кордіцепс при циститі і не тільки.
Да.
А знаєте, чому Оленочка, а, Тетяна е, Ліс, лі, лі, Лісниця, да.
Лісниці.
Знаєте чому? Тому що при всіх ниркових захворюваннях кордіцепс дуже гарно працює. От дивіться, проводили дослідження, що у людей зменшується ризик нефропатії, тобто да, запалення нирок, і навіть у людей, у яких цукровий діабет, неважливо якого типу, і коли йде, як правило, коли перший тип, у них від, як це українського, відслоєння сітчатки.
Да.
Коротше, сітківка від, від сліка, коротше, відслоюється сітчатка.
Відслоювання, відслій.
Так ось, приймаючи кордіцепс, зменшується ризик, називається ретинопатія, тобто коли йде проблема з сітківкою очей. Тому зверніть увагу, при всіх захворюваннях нирок також кордіцепс дуже корисний. Так, я бачу, ось Суми нас вітає Лідія, Орися Григорчук вітаємо, Людочка Вітковська вітаємо тебе, сонце, Бориспіль.
Наті... Наталія Діздре, Марія Міліхевич пише, що чомусь піднімається тиск. А, а як, ква, як хто приймав? Дивіться, е, якщо у вас високий тиск, ми рекомендуємо рейш. Він при серцево-судинних захворюваннях, при гіпертонії. Кордіцепс, він покращує роботу, бачите, за рахунок того, що зменшується кількість бляшок холестеринових, тобто при атеросклерозі судин рекомендується кордіцепс. Про тиск, про високий, ну тут поки досліджень я не бачила. Да,
Маючи в собі великий вміст селена, друзі, коли я вам говорив, що дуже великий вміст селена, він тут же е, і бета-глюкани, е, то виступає як сильний препарат, котрий протипухлинна діє.
Угу. Угу.
Тому він працює наскільки чудово на клітинному рівні і виводить оці токсини, потужно бореться з раковими клітинами.
Угу.
Це природний імуномодулятор.
Да, і антибіотик природний. Да, якщо так дивитися при любих запальних процесах, ми приймаємо наші тібетські гриби, в тому числі кордіцепс, для того, щоб припинити процес розмноження там, бактерій і, і так далі. Дивіться, в е, кордіцепсі є полісахарид, який зменшує концентрацію глюкози. А що це означає? Його можна приймати і потрібно при е, цукровому діабеті.
Цукровому.
Тобто він якраз контролює, здатен контролювати цукор в крові. У кого є проблеми з цукровим діабетом, будь ласка, кордіцепс наш використовуйте.
Ну, знову ж таки, друзі, пам'ятаєте, ми говорили, що дуже корисно споживати чоловікам е, з віком, якщо у когось е, відсутність нюху, то есть він має великий вміст цинку.
Угу. Цинку. Угу.
І якщо людина має вже якісь проблеми, запальні процеси предстательної залози, то його бажано використовувати із, з віком, знімає запальні процеси предміхурової залози, і, маючи великі вітам... дози цього цинку, він покращує ще і лібідо. Так що, друзі, так що
Угу. Угу. І ще, Павло Петрович, розкажи, як ми особисто використовуємо. При загоєнні трофічних виразок ми беремо цей гриб кордіцепс і висипаємо капсулу на нашу, зараз покажу, ось, наносимо на, ну, очищаємо ранку, да, там, де є трофічні виразки, щоб вона була очищена, також промиваємо нашими травками, а далі наносимо тридцять дев'ятий гель і присипаємо саме сухим екстрактом гриба кордіцепса на ті рани, і вони швидко-швидко загоюються.
на тридцять дев'яту
Ще, да, наголення.
трофічні виразки на голінях.
Крім того, якщо є проблеми з катарактою, ми також робимо таку суміш. Щас я...
Мабуть, українською гомілками.
Да.
Гомілки.
А ми беремо наш, ми, ми беремо наш еліксир для зору, п'ять крапельок, беремо водичку, ну, один до одного, з теплою кип'яченою водичкою і водичкою, і капсулу кордіцепса висипаємо Тепла водичка має бути кип'ячена, вона розчиняється, має розчинитися кордіцепс, і закапуємо в одне око, інше око два рази в день, решта випиваємо всередину.
Вибачте, друзі.
Є дуже гарні напрацювання з приводу катаракти, тому він, бачите, як працює. Так, Світлана пише, що у мене тиск не піднімає кордіцепс. Перший раз таке, він для серця супер. Допомагає хворим людям, вніс висип, висипаю пів капсули на руку, занюхую в кожну пазуху. Ти прям як цей <laughs> занюхує.
<laughs> Як наркоту. Молодець, сонечко.
Света прелість. Мене клієнти навчили. Яка... Я думала, що ти тридцять дев'ятим змастила, а далі туди висипала собі пів капсули і, і ці палички ват, цієї ушної.
Це ж треба, молодці. Ну, в принципі, логічно.
Ну, занюхую, це класно.
Е, прямо попадає на слизові таким чином і глибоко йде зняття запалення.
І глибоко, глибоко.
Ну, логічно, чому, сонечко, щиро дякуємо за такий цікавий результат і підхід до свого здоров'я.
А ще використовують кордіцепс, коли є різні, скажімо, ерозії по гінекології. Тобто беруть капсулу кордіцепса, тридцять дев'ятий гель, шприц і на ніч. І у вас буде заживлюватися швидко слизова і менше буде різних проблем по гінекології. То саме можна робити, я ж кажу, з любими ерозіями в будь-якому місці можна швидко заживлюється, так як воно тридцять дев'ятий він обволікує, знімає запалення, біль, а кордіцепс.
Так, так. Ну, я думаю, ми висвітлили повністю за кордіцепс, всю дали інформацію, на, друзі, якщо...
Ну, за бронхолегеневу ми розповіли, да, про різних проблемах бронхолегеневої просто ідеально там.
Так,
Які тільки не є проблеми, не бійтеся, приймайте і, і швидко видужаєте. Ми не користуємося антибіотиками взагалі від слова, тільки природні антибіотики.
уже на протязі десяти років, знаходячись в цій компанії, ми постійно використовуємо наші природні антибіотики і, да, великими доз.
Хвоя, апітон фіта з хвої і наші всі гриби. Все, найкращих антибіотиків.
І це найкращий підхід, тому що ми таким чином покращуємо імунну систему і імунна
Не садимо її, не погіршуємо стан.
синтетичними антибіотиками не садимо імунну систему, а наоборот підсилюємо і пагубно діємо на мікроби та бактерії.
Ми вам всім бажаємо міцного здоров'я,
Довголіття, ясної свідомості, щоб Господь давав і благословляв, да.
довголіття, <laughs> да. І благословляв. <laughs> Амінь. До зустрічі, до зустрічі через тиждень, наступний вівторок об одинадцятій годині ранку.
Амінь. Дякуємо. Всього найкращого. До побачення, друзі.
До зустрічі.